Так, вітаю вас, друзі. Вітаю вас на своєму прямому ефірі. Так, зараз трішечки зачекаємо, нехай трансляція завантажиться і будемо починати. Так, як цю, цей прямий ефір веду одразу на двох платформах, на Ютубі, а також на Тіктоці. Всім доброго вечора, друзі. Ще трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається і будемо починати. Так, сьогодні, поки ми чекаємо на, щоб трансляція підвантажилася, я вам розповім кілька слів, про що буде наш ефір. Наш ефір буде, як ви вже зрозуміли, з прев'ю про мій новий марафон «Стоп ліки два», який я назвав «Перезавантаження». Чому перезавантаження? Тому що ми будемо працювати з всіма групами м'язів на все тіло. Чому я вирішив створити другий марафон «Стоп ліки» після першого? Тому що е, після першого марафону я отримав безліч позитивних відгуків після проходження мого марафону «Стоп ліки один». І отримав від вас безліч позитивних коментарів та відгуків. І ви мене просили створити другий марафон. Перший марафон, він йде більше як для реабілітації всіх груп м'язів. Тобто він, звичайно, і пропрацьовує всі групи м'язів, але він більше йде як для реабілітації. А марафон «Стоп ліки два», що я вам сьогодні про нього розповім, то він більше розрахований на суто на зміцнення всіх груп м'язів, на зміцнення всіх груп м'язів всього тіла. І сьогодні ми з вами про це більш детальніше поговоримо. Так, е- яка користь з нашого марафону «Стоп ліки два»? Я вам декілька слів хочу розповісти. Отже, якщо ви будете зі мною проходити марафон «Стоп ліки два», який так і називається «Перезавантаження», тобто завдяки цим вправам відбувається зміцнення кісткової та хрящової тканини м'язів, серця та судин. Також заняття прискорюють ваш кровообіг, а також всі клітини, також всі клітини організму одержують достатню кількість кисню та поживних речовин, покращують регенерацію тканин, а організм починає омолоджуватися із середини. Тому Е, проходження цього марафону е, є дуже і дуже важливим та е, корисним, особливо для людей, які не відвідують тренажерний зал, які багато працюють за комп'ютером, також мають сидячий спосіб життя, тобто працюють сидячи за комп'ютером багато, для айтівців, а також для старшого покоління, для людей, які багато часу проводять вдома і е, не проводять активний спосіб життя. Тому е, дуже важливо е, тренуватися для того, щоб зберігати свої суглоби, а також тіло в хорошому стані і щоб у вас, як то кажуть, нічого не боліло. Ще би хотів би подякувати всім своїм спонсорам, які підтримують мій канал, які долучилися до спонсорства мого YouTube каналу, які підтримують мене на YouTube, оформивши, оформивши спонсорство мого YouTube каналу, тобто натиснули кнопочку «Спонсорувати» внизу під відео. Я за це вам дуже щиро вдячний. І всім своїм спонсорам я завжди надаю якісь доступи до своїх закритих комплексів вправ, які є у мене на каналі. Тобто в вкладці «Спільнота» ми спілкуємося, а також я надаю е- свої декілька закритих комплексів вправ, яких у мене немає на каналі. Також ті всі привілегії мають спонсори, які підтримують мій канал на Патреоні, а також на Buy Me a Coffee. Для них я завжди відкриваю е, повноцінні тренування та нові методики, які я не викладаю на YouTube канал. Е, отже, як буде, давайте я вам декілька слів розповім. Так, зараз секундочку. Розповім вам про свій марафон. Декілька слів розповім, як він буде проходити. Марафон буде проходити в записі. Тобто, чому в записі? Тому що так саме ефективніше. Чому? Тому що ви можете тренуватися тоді, коли вам зручно. Так само, як на першому марафоні «Стоп ліки». Е, я вам надаю посилання на закритий плейлист, і в ньому будуть тридцять відео. Кожне відео, в кожному відео буде повноцінне тренування. Тобто ви вмикаєте відео, там спочатку йде маленьке пояснення до марафону, а потім ви вмикаєте перше відео і разом зі мною виконуєте вправи. Тобто вам нічого не потрібно думати чи щось, ви просто вмикаєте і разом зі мною виконуєте. Тренування будуть тривати від тридцяти п'яти до сорока п'яти хвилин переважно щодня. Тобто щодня ми будемо робити з вами нові вправи. Е- Далі. Який інвентар потрібен буде для цього марафону? Ага, ще марафон буде складатися з тридцяти днів. Так само буде складатися, як і перший. Перший марафон стоп ліки складався з тридцяти днів, і другий марафон стоп ліки два перезавантаження також буде складатися з тридцяти днів. Вправи будуть направлені на зміцнення м'язів всього тіла. Тобто ми будемо працювати з м'язами кору, з м'язами-стабілізаторами рук, ніг, спини, попереку, шиї, тобто всіх груп м'язів. І такі тренування будуть дуже-дуже ефективними. Марафон ще в процесі роботи, тому що ви мене просто завалили повідомленнями: Вікторе, давай вже другий марафон, давай вже другий марафон. Ну, часу взагалі немає, щоб дозняти його. Е, відзняв тільки перших три дні, але після старту, тобто після сьогоднішнього дня, щодня буде в плейлисті з'являтися одне відео. І до кінця травня цього місяця на, е, в цьому плейлисті вже з'являться всі тридцять днів марафону. Тобто ви можете навіть з сьогоднішнього дня вже починати приєднуватися на марафон, хто ще не приєднався, хто хоче приєднатися, приєднуватися і вже починати сьогодні виконувати вправи. І з кожним днем буде з'являтися в цьому плейлисті нове і нове тренування. І е, цей плейлист у вас залишиться на постійній основі, і ви завжди зможете його проходити знову і знову. Так само, як і марафон стоп ліки один. Він також у всіх моїх е, спортсменів, хто в мене його придбав, е, він залишився на постійній основі. І так само буде і цей марафон. І ви його зможете проходити знову і знову. Тепер, які е, потрібно будуть... Е, що потрібно буде нам для тренування? Для тренування нам потрібно буде ось такий м'ячик, який можна буде придбати в будь-якому спортивному магазині. Ось такий м'ячик тенісний. Простий, звичайний. Що ми ним будемо робити? Ми ним будемо робити різні масажі. Масажі шиї, спини, поперекового відділу хребта, рук, ніг. Ну, тобто, в загальному будемо робити різні вправи для всього тіла. Отже, нам потрібно буде ось такий м'ячик. Далі. Далі нам потрібно буде гімнастична палиця. Ну, без неї ніяк, напевно, тому що ми і на першому марафоні робили, і на другому ми також будемо робити повноцінні тренування з ось такою гімнастичною палицею.
Далі нам потрібно будуть для марафону ось такі петлі T-Rex, які можна придбати, ну, не знаю, чи в кожному магазині спортивному, але на сайті ви можете їх придбати. Е, далі, дуже багато людей мене питають: Віктор, як ми будемо користуватися тими петлями, де ми їх підвісимо? Друзі, насправді <laughs> вони вішаються за дві секунди до будь-яких дверей. Бачите, тут потрібно, коли ви купуєте петлі, дивитися уважно або питатися. Ось, петлі — це дві ручки. І питатися, щоб була подушка ось така для кріплення е, петель. Тобто, що ви робите? Ви просто відкриваєте двері. Е, я на марафоні показую, як це робити. Кладете подушку за двері, зачиняєте двері, все, мараф... і петлі вже функціонують, ви ними вже користуєтесь. Тому це є дуже необхідна річ. Завдяки T-Rex петлям у вас зміцнюється повністю все тіло, а також, що важливо, що на петлях працює і динаміка, і статика. Тобто, коли ви працюєте в, в динаміці на будь-яку вправу, тобто ви робите там якусь тягу там, чи в нахилі, ну там ми дуже багато вправ будемо різноманітних робити, то в всіх вправах у вас вмикаються м'язи кору. Тобто навіть коли ви після першого тренування пройдетеся зі мною на петлях, ви одразу помітите, е, наскільки вмикається сильно, потужно ваше тіло і наскільки ви себе краще будете почувати. Далі, для тренування нам потрібно будуть ось такі гантельки. Ну, великих не потрібно дуже сильно е, брати, тобто надто важких. Е, від одного до двох кілограмів буде цілком достатньо. Якщо ви там хочете накачатися, то ви можете ті вправи, що я показую на марафоні, ви можете виконувати там з гантельками три-чотири кілограми. А найкраще це коли ви собі придбаєте гантельки набірні. Тобто, ось бачите, як тут от вони відкручуються і можна собі доставляти е, диски навантаження. Тобто, ну, це вже залежить від вас. Ви собі можете взяти набірні гантелі і собі постійно коригувати вагу. Далі, для марафону, е, для марафону нам потрібно буде ще ось такий набір. Зараз, бо я вже їх всіх розібрав. Ось такий набір стрічок, які також можна буде придбати в будь-якому спортивному магазині. Е, ну так, трошки треба буде витратитися на інвентар, е, але це є ваше здоров'я. Насправді, ну, тут немає нічого такого надто е, дорогого. Ну, тут все таке, що, ну, коштує дуже, вартує дуже дешево. Тому е, обов'язково собі придбайте. Якщо ви хочете бути здоровими, то обов'язково потрібно е- вдома мати такий інвентар для того, щоб почувати себе добре і не відвідувати поліклініку. Як мені колись казав один мій е- тренер, е- напевно, що з перших, він мені завжди говорив: Віктор, що людина по будь-якому випадку буде щось відвідувати. Тільки все залежить від неї. Або вона буде відвідувати тренажерний зал, або буде тренуватися вдома, або вона буде відвідувати поліклініку. Друзі, насправді так і є. Тому що люди, які не відвідують тренажерний зал, вони постійно відвідують поліклініку. Купують дорогі пігулки, в нашому випадку це є марафон стоп ліки, тобто ліки купують дорогі, і е, лікуються тим самим. Я просто був шокований, коли людина, е, в мене багато людей приходить до мене тренуватися, і людина приходить до мене, їй, в неї защемило там десь в поперековому відділі хребта. І людина п'є просто знеболюючі пігулки для того, щоб її попустило. А що вони їй дадуть? Вони їй просто знімають біль, знімають спазм. І все. Таб-, дія таблетки проходить, все. І знову все перещемляє, знову все болить. Ну це не діло, потрібно е, виправляти ситуацію. Людина походила до мене, я вам зараз скажу скільки, біля трьох тижнів, через три тижні її попустило. Що ми робили? Ми робили вправи на розтяжки, а також вправи на профілакторі Євмінова. Ми витягували хребет. Витягнули хребет, все, проблема зникла. Також е, ще особисто на власному досвіді скажу вам, людина, яка ходила до мене, але перед тим вона відвідувала різних лікарів, і лікарі говор-, е, в людини з'явилося пришвидшене серцебиття. Це я вам кажу з власного досвіду. Дуже багато робили різних е, дослідів, різних м- ем ер те робили. Ну, що тільки не робили. Що тільки не робили, е, щоб тільки дізнатися, чому пришвидшене серцебиття. Людина приймала різні ліки, уколи робили, нічого не допомагало. Людина прийшла до одного фахівця, і лікар сказав, що у вас защемлений хребець в районі поперекового відділу хребта, трішки вище. І від того у вас пришвидшене серцебиття. Ви маєте піти до реабілітолога, до тренера, нехай вам повитягує хребет. Людина прийшла, розповіла мені, ми робили вправи також деякі на тренажерах, ми витягували хребет, а також робили вправи на профілакторі Євмінова. І через один місяць часу пришвидшене серцебиття зникло. Тобто його вже не було. Тому я кажу, людина, яка не буде тренуватися, не буде відвідувати тренажерний зал або не буде тренуватися вдома, вона буде відвідувати поліклініку. І повірте мені, Що на ліки піде набагато більше грошей, ніж на ось ці <laughs> стрічки чи на ось цю гімнастичну паличку. А часу вам всього знадобиться в день, ну, тридцять п'ять-сорок п'ять хвилин в день. Тому ви думайте, як вам буде краще. Але я впевнений, що мої підписники, вони підпишуться і будуть разом зі мною виконувати вправи. А я буду їм допомагати. І що важливо, що під кожним днем марафону ви можете задавати мені свої запитання, і я на них вам буду відповідати. Так само, як і на марафоні «Стоп ліки один». Е, ще хочу сказати, що я б хотів би зробити е, п'ятдесят відсотків знижку на марафон е, до того часу, поки я не завантажу останнє відео. Останнє відео я завантажу в кінці травня. Тобто ви вже можете приєднуватися і кожного дня виконувати вправи. І з кожним днем буде з'являтися нове відео, але останнє я завантажу до тридцятого травня. І до тридцятого травня я для всіх хочу зробити на ранньому старті знижечку п'ятдесят відсотків. Тому, якщо ви захочете приєднатися до мого марафону, ви мені пишіть в особисті повідомлення, в мій інстаграм або на мою електронну пошту. Всі контакти ви знайдете внизу в описі під цим відео. Ви мені можете написати, і я вам детально розповім, про що буде марафон, як ми будемо працювати, на яких умовах і що. Тому що, ну, зараз тут описувати, розповідати я просто не бачу ніякого сенсу. Тому, хто хоче приєднатися, пишіть мені в особисті повідомлення, і ми будемо з вами спілкуватися. Результати будуть чудовими, якщо ви будете тренуватися зі мною. Так, друзі, давайте я трішечки прочитаю, що ви мені пишете. Так, Анжела Бджілка. Я пишаюся вами, Вікторе, ви неймовірна людина і приклад для нас багатьох. Попри вирок лікарів, зробили неможливе і стали на ноги завдяки спорту. А тепер ділитеся з нами цінною інформацією. Я на марафон. Плюс. Добре. Е, дуже дякую вам, Анжеліка, за ваш відгук, за те, що дивитеся мене, за те, що переглядаєте. Дійсно, ви знаєте про е, мою історію життя, про те, як я став на ноги. Ну, насправді в мене є відео, я вже багатьом про це говорив, ви можете переглянути його у мене на каналі про мій шлях паралімпійця. Мирослава, добрий вечір, займаюся на марафоні «Стоп ліки», всі вправи грамотно продумані, рекомендую. Дуже дякую вам, Мирослава, за відгук про мій перший марафон «Стоп ліки один», за те, що ви приєдналися і ви тренуєтесь по ньому. Продовжуйте також тренування по ньому і побачите, що результати будуть набагато кращими. Якщо стабільно виконувати чітко, то результати завжди будуть.
Так, Віра, я добрий вечір. Добрий вечір, в мене грижі і протрузії, протрузії. Як мені бути, що робити, яку вправу мені шістдесят чотири роки, вага сто вісім кілограмів. Віра, то вам потрібно в першу чергу це скинути зайву вагу, тому що зайва вага – це є проблема для, повністю для всіх внутрішніх органів. Якщо вам буде цікаво, ви мені напишіть також в особисті повідомлення в мій інстаграм або на мою електронну пошту. Я все читаю і всім відповідаю. Я що в коментарях мені всі пишуть під відео, я все читаю, всім відповідаю. Що мені в особисті повідомлення пишуть, всім я відповідаю. Я вам порекомендую повністю перейти на правильне харчування. Тобто не потрібно там в чомусь собі відмовляти, якщо ви там щось дуже любите їсти, там повністю обмежувати такого не буде. Вам просто потрібно нараху-, навчитися рахувати калорії. Якщо ви будете отримувати дефіцит калорій в двадцять відсотків, то вага буде падати. Тобто голодними сидіти не потрібно. Потрібно харчуватися, але навчитися рахувати калорії. Тобто в день в середньому жінка має отримувати, в залежності від ваги, від тисячі вісімсот до двох тисяч двохсот калорій в день, це є добова норма, а чоловік, якщо я не помиляюся, від двох тисяч чотирьохсот до трьох тисяч двохсот калорій, це вже якщо вже дуже великий. І е, для того, щоб худнути, потрібно робити дефіцит калорій в двадцять відсотків, тобто споживати менше на двадцять відсотків від добової норми. Тоді е, буде вам легше і на грижі, і на протрузії. І вам би я радив би краще навіть приєднатися до мого першого марафону стоп ліки один, а не стоп ліки два. Чому? Тому що стоп ліки два, він розрахований більше на зміцнення м'язів та суглобів. А перший марафон, він більше направлений от для людей, в яких є також зайва вага, протрузії, грижі, ось таке. Тому, якщо вам буде цікаво, ви можете мені написати в особисті повідомлення, я, звичайно, що вам відповім. Так, добрий вечір. Чи марафон буде сприяти вирівнянню постави? Так, цей марафон буде сприяти на вирівн... на вирівняння постави. Чому? Тому що в цьому марафоні ми будемо робити вправи з петлями, вправи з петлями, вправи з палкою, а вони всі йдуть на вирівнювання постави. І коли ми будемо робити вправи з петлями, ми будемо багато робити вправ на зведення лопаток під навантаженням. І тому З гантелями будемо робити, зі стрічками. І в всіх вправах ми будемо працювати з м'язами спини, з м'язами для постави, з м'язами-стабілізаторами. Тому для постави цей марафон також чудово підійде. Ще хочу нагадати, якщо у вас є діти, ви ще не бачили, давайте я вам зараз скину посилання. В мене є чудовий марафон з безліччю позитивних відгуків, який називається «Здоровий хребет». Тобто, якщо у вас є дитина, е- зараз, секундочку, я вам зараз скину посилання на нього. Е- якщо у вас дитина сидить за партою, вчиться багато, пише і сутулиться, то цей марафон буде суто для неї. Це буде чудовий марафон. Так, зараз марафон. Так, ось він. Зараз я вам скину посилання, і ви собі можете так поділитися. Так, і я вам зараз скину його в чат. В чат також буде в записі. Е, чат буде в записі і пряма трансляція буде в записі. Ось є посилання в Ютубі, в чаті, і ви можете перейти за цим посиланням після трансляції і переглянути собі це відео. Якщо у вас є дитина підліткового віку від п'яти до шістнадцяти років, то сміливо можна приєднуватися на цей марафон «Здоровий хребет». Тому що по цьому марафону будуть також дуже багато, е, багато корисних результатів. І так, е, так, тепер з нами. Добре. Е, що я вам ще хотів сказати? Отже, за е, тренування я вам розповів. тридцятиденний марафон в записі. Ви виконуєте його коли хочете, тоді, коли вам буде зручно. Якщо у вас є ще якісь запитання до мене, ви можете мені їх задати зараз тут в Ютубі. Я вам всім на них зараз відповім. І ще хочу вам розповісти декілька слів про е, спонсорство на Ютубі. Якщо ви натиснете е, кнопочку «Спонсорувати» внизу під відео і будете підтримувати щомісячно, щомісячно мій канал, то ви будете отримувати доступ до моїх деяких закритих комплексів вправ, яких немає на каналі YouTube. І е, також зможете одночасно тренуватися зі мною. Тому е, ще ви зможете посприяти е, розвитку мого каналу. Тому, якщо у вас буде така нагода, можливість підтримати мій канал фінансово, то всі посилання є внизу в описі під цим відео, і я вам за це буду щиро вдячний. Тому що інколи хотілося би більше відео створювати, завантажувати для вас, але, на жаль, все бракує часу і можливостей, тому що насправді, щоб для вас зняти корисне відео, мені потрібно спочатку продумати, написати комплекс вправ, відзняти його, змонтувати, завантажити, зробити прев'ю. Ну, це все дійсно займає більше, ніж один день. Це потрібно, це дійсно така потужна робота для того, щоб створити одне відео. Над кожним відео потрібно працювати. Добре, друзі, я не буду затримувати цей прямий ефір. Якщо ви щойно приєдналися, то ви можете його одразу по завершенні переглянути в записі. І якщо у вас є якісь запитання, пишіть мені в особисті повідомлення в мій інстаграм або на мою електронну пошту. Я всім вам щиро вдячний за підтримку. Е- чекаю на ваші повідомлення. Всім бажаю мирного та спокійного вечора, здоров'я вам та вашим родинам. До зустрічі, друзі!